Так, любі друзі, в мене для вас нові подарунки. Зараз одягаємо і йдемо гулять. Але спочатку зроби коло. Молодець. Готові? Готова. Так, зараз тебе одягаємо перву. Диви, за подарунки, диви, диви, диви. Це для Тора, а це для тебе, Роксі. Диви, яка ти в нас будеш тут. Нова амуніція. Чи ти носа вже сунув? Давай, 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 отак. Почекай, давай. Я старий зніму, почекай, почекай. Так. Йо-моє. Ви подивіться, яка вона тут тігріця у нас буде. Ай, уже хочу одягати. Ось ти? Тобі тільки на носа це вдіне. Це для тебе як. О, так, так, зараз я тобі чуть-чуть роблю. Роксі, йди сюди. О боже, ну все, все, все. Дітвора, ну почекай. Зараз, зараз, одягаю, одягаю. Ой, так, ви мене звалите, стоп. Так, все, Роксі перша. Давай. Ой, яка ти модниця. Ой, яка ти тігриця. Ви подивіться на цю. А? WauDog як постарався. А ти? А ти, Тор, йо-моє. Вони знають, що коли ми щось одягаємо нове, йдемо гуляти. Уже морду суне гуляти. Так? Ох-ох-ох, дивіться, закрию останню циферку пальчиком. І що тут написано? Тор і мій номер телефона. Йо-моє. Так що, якщо моя собачка загубилась, підходьте до неї, на ній мій номер телефону. Да, Торік? Іди сюди, а ну приміряємо. Так. Так, так ти що, тобі навіть регулювати розмір не треба. Тебе завжди максимальний. Та ти що, Толік? Краса. Диви, яка краса в тебе. Ой, який ти. Ти будеш свіркати. Тому тут номер телефона є, якщо що. Ось така собачка, якщо десь загубиться, телефонуйте. Все, дякую WauDog за подарунки. Рекомендую якість, як ви бачите. Давайте так, давай. Давай, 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 ти так. Давай. Якість завжди на вищому рівні. Лайк.